От що вам зробили свідки Єгови? Поясніть мені, що не так? Ну от просто, є свідки Єгови. І ви є, от. Свідки Єгови, понятне діло, що менше буде. Чого їх менше буде? Чого ми їх маємо по це принижати? Давайте просто все візьмемо і зразу зальємо з собою. Чого нет? Почему воно не заливає? Йо. Ой, о моє! Змінити. Воювати. Куда? А, це старачка. От чому ми просто самі все не вели? Ми мелочі. Що ми можемо зробити, крім того, що можуть зробити свідки Єгови? Що ми можемо зробити? Що ми зробимо їм? От половину ми їх зальємо, а друга половина що? Так і буде болтатись. Ну от виберемо її. Бляха, муха. От що вона буде так і болтатися всюди, мішати нам. Щоб уничтожити свідків Єгови, нам треба не просто взяти їх за колпак, а винищити всю їхню суспільну організацію. Всю організацію. От, щоб їх винищити, нам в першу чергу треба винищити УПЦ. УПЦ. Дальше. Нам треба винищити. Далі нам треба винищити угорський уряд. І бачите, вже потрошечки починається розбиратись цей хрест. Оцих от свідків Єгови. Ну, третє, це саме важливе просто. Третє, це просто неймовірно важливе для винищення цих свідків Єгови.
І третє, ну просто саме важливе, щоб просто знищити оцей от свідків Єгови. K, G, I, C, F, I, F, Русня. Ось. І от якщо оце от все буде збережено в послідовності, то тоді ми зможемо видалити це все тупе УПЦ звідси. Не, ну русня осталась, конечно, це печально, но. О, ну, що маємо, то маємо. Да, да, да. І давайте поміряємо вообще, що себе представляє русня. Ну от. Припустимо, що це русня. Площа України 620 тисяч квадратних кілометрів. Припустимо, що в нас одна клеточка це. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Ну! Скотиняка. От, ну, от приблизно ідеально. Залиємо. Залиємо таким. Ну, не знаю, що в мене не заливається нормально. Ну, коротше, суть ви вловили. Правильно? Ні, стоп, назад. Назад! Та чё ты, скотиняка муха? Надо було в фотошопі це відео знімати, я так і знав.